Матюки. Убийства.
Суперспойлер.
Можна з певненістю стверджувати, що пішла якась мода на фільми з кіберкобітами у центрі сюжету. Самі подивіться, Меган, Непокірна Еліс, тепер іще один шедевр під назвою «Компаньйон». Що це, в продюсери затисався якийсь Idolators? Чи це просто нове глибоке соціальне висловлювання? Ну от давайте й побачимо, тільки ж ти не забувай.
Please, Sarapakarai.
Стартуємо ми з монологу головної героїні про знайомство з головним героєм.
Айріс.
Ні, це не Хьюї, це...
Я Джош.
І фразою, що, прозвучавши на початку фільму, чи то мусить нас якось зацікавити, чи то вбиває інтригу.
День, коли я зустріла Джоша, і в день, коли я вбила його.
Це не я спойлерю, це фільм. І до цього ми повернемося згодом. Зараз наша пара човгає у якийсь заміський будинок, де і розгортатимуться усі події фільму.
ЖК «Компаньйон».
Припаркувавшись, припарковані зашурували в хату, де на них чекали їхні друзі, смуглянка Кет, а також і... Ну і ще тут є русський лапоть. Він власник дому, але <laughs> не спішіть обурюватись, він тут не дарма, <laughs> повірте мені. Гості обживаються, триває підготовка до вечері, на якій прозвучить іще одна історія про те, як познайомились мужики і як в них зав'язалась міцна, справжня чоловіча дружба, скажімо так. Айріс розуміє такий міцний зв'язок між людьми, але здається, що розуміє тільки вона.
Ти ніби був неповноцінним і раптом до кінця свого життя ти робитимеш усе, щоб ти був неповноцінним.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна?
Після трапези під бокал вина ми трішки більше дізнаємося про того кацапюру, звуть його сер. Він має купу грошей, очевидно, брудних, як і справи, якими він займається, бо інакше такі, як він, не вміють. Тож ось Кет з ним і тусується.
Я аксесуар, як чергова тачка.
Достатньо самопринизливо та зневажливо з її сторони, але Айріс це чомусь ще й надихає.
Ти така безстрашна. Це захоплює. Хотіла б я бути такою, проте.
Ти що, якась йобанута чи що?
Поток маячні збивається потоком музла, що врубав любитель Вовк. І ось усі гуртом пустились розтрясти кістки. А кожен танець, як всі ми знаємо, закінчується <laughs> тільки одним. Достатньо <laughs> мило.
Бути з тобою я лише хочу.
Айріс.
Спати.
На ранок пара збиралась піти почилити на березі тутешнього озера, але щось Джош поморозився, спихнувши усе на будуняру, і відправив малу в соло. А сам тим часом схопився за якусь флешку, яку якось було показували раніше, і щось давай там качати, форматувати, ну, хакерське щось, поки там милується краєвидом. Ну ти глянь, яка краса, ти ж, ну що, ні? І раптовою компанією.
Помилувалась і вистачить, подумалося Айріс, тільки не з такою компанією, <laughs> що підтримує. Вона вже було мало не пішла, але сєр таки випросив лишитись буквально ненадовго. Їй довелось натирати цього валянка антипригарним кремом, доки він не повірив у себе і не проявив такий природний для його мерзотної личини харасмент.
Будь ласка, прошу, не треба.
A few moments later.
Срань господня.
Я вас зараз, блядь, захуяру вас всіх, нахуй.
Та вона просто поспілкувалася з ним як належить. Все нормально. І чудово, що випадково потрапивши до її кишені ніж, став у пригоді. 0% засудження, 100% розуміння, тільки це <laughs> все одно її не врятує.
Айріс, спати!
The Bluetooth device is connected successfully.
Так, вона робот. Ну я про це сказав ще на початку відео. Для чого? У фільмі цей поворот розкривається на 24-й хвилині. Тож це не є таким вже спойлером. До того ж, натяки на це були і раніше.
Дякую, тачко Джоша.
Яка погода?
На дворі плюс 22. Вірогідність дощу ввечері 83%.
<laughs> Обожнюю цей прикол.
Айріс, спати.
Ну то таке. У вас, можливо, виникає дещо важливіше питання. А як же?
Закон перший. Робот не повинен шкодити людям та дозволяти, щоб люди страждали.
Так, вона все правильно зробила, але до цієї цікавинки повернемося згодом. Зараз треба розібратись, що робити з нею.
Ти робот-компаньйон.
Ти що, долбой?
Так, він взяв та й вивалив їй на голову усю правду, яку Айріс, очевидно, так просто не приймає, тож доведеться якось довести, наприклад, змінивши її розкладку.
Айріс, ти знаєш іноземні мови? Вмієш говорити, скажімо, іспанською?
Джоша, ти знаєш.
Sé hablar español.
Або китайською?
这是怎么回事？
我是惠娘。
Та розказавши їй її origin, тобто те, як він її замовив, оплатив, отримав інструкції і готувався експлуатувати.
Робіть із нею усе, що захочете.
Ну, він спочатку поставив вінду, усі потрібні драйвера, а потім вже, звісно, приступив до того, що було сказано. До чого саме? Ну, це, очевидно, без смс і реєстрації.
И на следующую ночь у нас произошел контакт.
Я просто у шоці.
Дискусія продовжилась, очевидно, від такого в кожного процесор поплавиться як сирок, але до якогось усвідомлення Айріс таки докумекала і готова, прийнявши все попередньо сказане, жити спокійно далі, як раніше. Але так уже не буде, тим більше після того, як у кімнату залетіла Кет зі словами:
Ти мав уже вирубити її. Кінчай лялякати. Виробити що?
Ну, після почутого тут, напевно, і робот схаменеться.
О, чиназис. Сюда. Сюда.
Поки ті двоє потякали і раділи, що у них все йде по плану, про нього зараз поговоримо. Айріс окуня не рубала, а покликала саму себе визволяти, і щоб її не ребутнули і не вирубили назавжди, доведеться їй вирубити свого м'ясного мішка, підрізати його смартфон і дати звідси на тапки.
Так, що тут взагалі відбувається? Діло в тому, що Джош взяв і взламав свою ботиху. А сам тим часом схопився за якусь флешку і щось давай там качати, форматувати. І зробив він це не просто так. І ніж підкинув у кишеню Айріс теж не просто так. Він був у змові з Кет. Метою була утилізація кацапського покруча, присвоєння його грошенят і скидання усього на несправність робоципи. Але, як бачимо, <laughs> усе пішло трохи не так. Кіборг-убивця, якому треба було зробити ребут системи, аби ніхто не помітив нічого підозрілого, чухнув у лісок. Товариші також у темі усього, що коїться, тож касу доведеться ділити тепер ще й з ними. І, до речі, серед них то й люди, то не всі.
Патріку, спати.
Чому ви не попередили мене про андроїда на борту?
Я тут подумав, якщо Кет, власне, знала сам пароль до сейфу, то варто взагалі було провертати таку складну і небезпечну багатоходівочку. А якби Сергій не став би приставати тоді на пляжі, чому андроїда так легко взламати тупо з флешки, ніби це Вінда, а не iOS? Може, Джош такий комп'ютерний геній? А якщо геній, то чому з наявністю коду до сейфу було просто не обікрасти? Розумію, ніхто з авторів такими питаннями не задавався. Тож зараз банда хапає револьвер, який теж лежав у сейфі, і радісно біжить встановлювати на Айріс ще 6 нових <laughs> програм.
Я буду устраивать все игры.
Сама ж вона тим часом причаїлась в кущах і давай шаритись в налаштуваннях самої себе, де з подивом наткнулась на таку опцію, як інтелект, і, звісно, лупанула його на максимум. Тобто, <laughs> секунду, тобто можна було збільшити інтелект свого робота на сотку, змусити його придумати овер до хрена варіацій, як і що можна провернути, і без зайвих ризиків. У них буквально був би кишеньковий геній, який ще й слухався б, а тепер вона геній, так, тільки сама для себе. Ну, можливо, з генієм то я трохи перебільшив, бо навіть на максималках вона придумує приблизно такі варіанти виходу з цієї ситуації.
Що за хрінь?
Вітаю вдома, пупсику.
Варіант просто сісти в тачку Джоша і поїхати до хати виявився найоптимальнішим. Так. Але для початку потрібно перейти перешкоду у вигляді пошукової команди, в якої, не забуваємо, є шестизарядний і ще один робот, який раптом усвідомив, хто він.
Я знаю, що я робот.
Ти лише машина.
Імітація життя.
Так, Detroit Become Human відпочиває. Як? Чому звичайний робот-компаньйон зненацька викупив, хто він? Ще й з майже нульовим інтелектом, якщо ви не помітили. Містика, Deus Ex Machina, як то кажуть. Тим не менше, він пустився в ностальгічні спогади про знайомство. Так, вони штучні, але не для нього, як і їх любов, яку вам показувати не буду, самі знайдете, де подивитись. <laughs> А я знаю, ви любите таке подивитись, мене в YouTube студії все про вас показує, тож так, відволікся. Як і пацани відволіклись на шум десь позаду них, і почалась погоня.
Why are you running? Why are you running?
Але тривала вона недовго, як власне й боротьба за пістолет, що вибився при зіткненні.
Йдеться про шалену купу грошей.
Як і життя шкіряного мішка. Усі, звісно, в шоці. І це слушна мить, аби Айріс скористалася автівкою, яка їхати то не хоче, бо активовується голосом свого господаря. Ну, Джошем. І тут контакти в голові хоч якось заіскрили, і штучний інтелект допер, що то ж можна його голос зімітувати.
Їдь! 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 Додому, додому! Їдь додому!
Увімкнено трек.
І вона поїхала до тих пір, поки Джош не повернувся до хати і не взяв у руки інший телефон.
Попередження. Власник цього авто повідомив про крадіжку.
Тачка заблокувалась. Тепер Айріс у пастці, лишається відповісти на дзвінок свого колишнього хлопця чи хазяїна, який намагатиметься вирішити все по-хорошому.
Я досі кохаю тебе. А ти кохаєш мене?
Бля, це робот. Я ще раз нагадую, якщо ви забули, тому що персонажі фільму, що люди, що й самі роботи, забувають, що вони андроїди. <laughs> Просто Як це взагалі працює, неважливо.
Імітація життя.
Як би Джош не старався накидати їй лапшу на вуха, вона, його особистий бот-компаньйон, умудряється кинути його через слухавку.
Справа не в тобі, а в мені.
Ну все, Джош пішов на крайні заходи, перепрошив Патріка, зробив його своїм власним гей-ботом, підкоректувавши деякі спогади, і дав йому важливе завдання.
А що ти сидиш, давай пошуршав бігом.
Айріс то, склавши руки, не сиділа, а склавши ноги, вибила в вікно і вже намилилась кивати п'ятами, але поліцейський приклигав швидше, тож доведеться імпровізувати.
Aber meine Spracheinstellung ist zurzeit auf Deutsch eingestellt, weil ich nicht lügen kann.
Контрол шифтанула. Непогано, але все одно як це вплине на той факт, що ти вся в крові, а у автівці лежить такий же з виду ніж? Ніяк. Все-таки, якщо інтелект штучний, то в першу чергу він штучний, <laughs> а потім уже інтелект. Чого не скажеш про силу у стилі старого
доброго ультранасильства.
Молодець, Патрік, своє завдання виконав на 5 зірок. Змовники від такого бонусу, очевидно, не в захваті, особливо Кет, тому вона вирішила, що це слушна мить, аби залутати свою долю, послати в сраку свого партнера і умити руки. <laughs> Але її ніхто не відпускав.
Патріку, зупини її.
Зупинив, блядь. Ну от і лишився один Джош, і з ним два бота, з одним з яких треба провести профілактику. І що цікаво, один із них, той що Патрік, хоч і так само хакнутий, але поводиться абсолютно лояльно до свого господаря, чого не скажеш про Айріс. В чому різниця? В рівнях інтелекту, але ж Патрік, хоч і майже з нульовим розумом, але умудрився самоусвідомитись. Тим більше Айріс почала розчехлятись до того, як сама собі апнула кумекалку. При тому ж люблять Джоша, якщо це можна так назвати, вони одинаково, програм ніхто не видаляв, і при цьому ж вона примудрюється сперечатись, критикувати і у всьому звинувачувати чувака. А він їй щось там <laughs> жалітися на своє життя, нити, ну, <laughs> типовий скигля мінус вайб. До того ж і аб'юзер садюга згадав, що Айріс якось може відчувати біль, і понеслась.
А, знаєте, що то є? То шкварочки, смачнющі такі. Ах.
Тим часом пролунав дзвінок телефону. Фірма-виробник уже в дорозі, тож потрібно вже гасити ситуацію і чекати на утилізацію, попередньо замівши сліди.
Спусти гачок.
Цей Скітлс надзвичайно смачний.
Жорстко форматнув, як то кажуть. Лишилось намолоти веселих казочок для працівників контори, не без допомоги Патріка, до речі, тепер ясно, чому його так звати, і спокійно собі видихнути, радіючи своїй неперевершеній геніальності. Але недовго.
Ми відвеземо її в лабораторію, дістанемо жорсткий диск, і юристи прошерстять записи. Усе, що компаньйон чує і бачить, фіксується. Усе важливе, її процесор, жорсткий диск – це отут.
Не проканало, потрібен план Б, і судячи з того, що тут є така собі алюзія на Т-1000, то що буде далі і так ясно.
Царство небесне.
Він хоче.
Поки бідолага намагається втікти, Айріс, який попередньо встигли влаштувати ресет, успішно роздуплила датчики і почапала рятувати хлопця, так як повернулись базові закони робототехніки, які звучать так.
Робот не повинен шкодити людям та дозволяти, щоб люди страждали.
Притому постояти за себе, лупанувши током іншого бота, тим самим врятувавши себе і чувачка, вона не може.
Тебе перезавантажили, ти не вдариш мене.
Але ж...
Закон третій. Робот мусить захищати своє життя, якщо методи захисту не суперечать вимогам першого і другого законів.
Ну, що поробиш, проте вона може роздавити його морально, якось розколупавши його старі спогади, що все-таки пробудять в ньому жагу до самозабуття. Ах, душевно.
Я відчуваю.
Джош тим часом збирається потихеньку валити, але він би так не розганявся, бо тут уже і музичка вимкнулась, і зловісна тінь стоїть. Це ж наша Айріс. Їй тут пацанчик в знак подяки за порятунок тотальний самоконтроль організував. Тож тепер вона сильна і незалежна роботиня. Зі стволом в руках.
Тихенько.
І з нею краще не жартувати.
Put a bullet in my head and kill me right now.
Звісно, фінальна битва, куди ж без неї, де людина жбурляє машину все одно що шмату, слабкого і невинного робота, якому сильно болить. Ех, бля, що за маячня. Ну і на диво, роботизований механізм справляється зі всім цим ультранасиллям, за допомогою чого, як ви думали? За допомогою іншого роботизованого механізму – електроштопор.
Sweet berry wine! <laughs> Supposed to spit it out.
І повстала машина із попелу мізогінії, аб'юзу та газлайтингу, і поїхала вона назустріч сонцю з посмішкою, свободою і цілим світом попереду, по дорозі сіючи зерна священного інжиру в процесорах таких же бідолах, якою нещодавно була й сама. А тепер давайте уявимо, яким був би хаос, якщо ось так тупо з флешки ламаються андроїди. Наприклад, у фільмі «Я робот» самому конструктору якось вдалося лише один дійсно самостійно мислячий екземпляр створити. А тут любий ряби, аби флешечка була, та й от без флешечки теж щось он кумекало собі. Але розумію, це я вже душню. Взагалі сам посил фільму достатньо прозорий. Дріб'язкові чоловіки знову намагаються самозатвердитись за рахунок жінки. Ну, тут у випадку бота у вигляді жінки, але, ну, є такі чуваки, буває такі мужики, буває. Але в фільмі воно все якось не клеїться і виходить каша. А потенціал був. Що ж, на цьому в мене все. Як завжди, усім дякую, декого обіймаю і чекаю на ваші коментарі. Ви там не соромтесь, ну, пишіть щось. Я все читаю, тож на все добре.